Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді ось такий бінокль S V B O N Y десять на сорок два. Е, щось багато про нього розказувати, ну, не буду, тому що не хочу повторятися, тому що всі його оптичні характеристики такі ж самі, як е, ось цього. Про цей бінокль вісім на тридцять два в мене є окреме відео, там більш детально я розказав. Вони відрізняються розміром, як ви бачите, ну, приблизно на два сантиметри, е, масою. Я вже не пам'ятаю, скільки цей важить, але десять на сорок два приблизно сімсот грам. Ну і кратність, і діаметр об'єктива. А так, по суті, просвітлення, там, я не знаю, ну, загалом все інше одинакове. Просто має більшу кратність. Е, також, ну, така малесенька різниця, я не знаю, наскільки це замітно. Мені здається, що коли отак викручуєш твісти в цьому десять на сорок два, можна все-таки трошки сильніше притулити бінокль до очей, щоб не виникали блекаути. Е, якщо хтось не, не знає, як це виглядає, от зараз я спеціально познімав. З вкрученими твістами я взагалі не пробував знімати. Це є перше положення. Можливо, в такому положенні можна дивитися людям в окулярах, але я не пробував. І ось бачите, який ефект був. А оце твісти в крайньому положенні. Блекаутів майже незамітно. Ну, це коли я вже так сильніше телефон притулив або десь змістив, то є дещо чорне. А так загалом можна дивитися. Отак вони виглядають. Одним словом, можна сильніше притулити. Бо є деякі біноклі, які прям, ну там, зафік... можна прям, не знаю, собі зафіксувати е- <laughs> в голові цей бінокль. Ну, з цими так не виходить. Все рівно треба його так дещо тримати, ну, в повітрі. Ну, от і все. Зараз познімаю через нього, подивитися. Гарна картинка, така ж сама, як і вісім на тридцять два. Без змін. Кажу, тільки більша кратність. Так, нагадую, що телефон дещо підсилює дисторсію. Ну, тобто в бінокля є вона, але незначна, не така, як тут на відео. Тобто так об'єкти сильно не вигинаються. Сферична аберація, бачите, по краях ледь-ледь милить, ви її замічати не будете. Загалом бінокль вартує уваги, і якщо він вам подобається, подобається ця картинка, не полінуйтеся, пошукайте в інтернеті, де можна знайти дешевше. Е, також раджу час від часу дивитися на Аліекспресі, можливо, там буває, попадаються всякі знижки, і деколи можна його купити дешевше, ніж він зараз коштує на Аліекспресі. Всім дякую за перегляд відео, надіюсь, воно було для вас інформативним. Не забувайте, поставте лайк і до нових зустрічей.